Які міста відвідали?
По маршруту це Ужгород, через Чертеж в Батьово, Берегово, Виноградово, Іршава, Ільниця і Мстичево, Довге, через гори на Нижній Бистрий, знов через гори на Міжгір'я Майдан, знов через гори на Пилипець, знов через гори на Сваляву і далі вже на Мукачево. Трошки змінився маршрут в останні 2 дні, тому було Мукачево і потім знов через гори в своє рідне село на Чертеж і вже в Ужгород. Важко, якщо б мені це не подобалося. А я від цього отримую кайф. А якщо говорити про заклади, які ми відвідали, ну принаймні мені так в серце заклався це Берегівський заклад, де дітей тримають до 35 років, від 4 до 35. Це в основному діти з психічними вадами, і які відстають в розвитку. От, і вони для нас зробили концерт. Це був святковий концерт «Зустріч друзів», де значить, мене зустрічали тільки один раз в дорозі, тобто готували обід, а так я харчувався за допомогою сухофруктів, які зі мною, і казінаки. До того я вже бігав 100 км нон-стоп, 200 км і з хлопцями Safe in Trip був такий забіг на 1000 км, це ми допомагали діткам України.
Мы были в 8 детских домах, могли привезли вещи, игрушки, праздники, да, что сделали, все действительно, что могли сделать. Это была очень сложная акция, это первый раз мы такое делали, очень много было трудностей, проблем, сложно, очень это все было сложно. Было собрано 321 гривна, это просто... И наш друг Валентин Кузан снял это все из внутри, и будет сделанный фильм. То есть я думаю, что после этого фильма люди это все увидят и больше и больше будут уделять этому внимание. Все.